Всіх вітаю! <clears throat> Хочу показати, що в мене зараз в роботі на шпицях. Це жилеточка, вона такого молочного кольору. В'яжу я її звичайною резиночкою один на один. Не, не патентна ніяка, не англійська, просто резинка. На початку, там, де треба тугіше, як резинку, були спиці двієчка, а зараз чотири і п'ять. Дуже приємна нитка для тих, хто не любить різні колючості і коли нитка щипає. Це звичайний акрил, ось такий. Я не знаю, як називається бренд, торгівельна марка. Ось так називається сама ниточка. Happy Soft. сто відсотків акрил. У ста грамах двісті сорок метрів. У мене розмір п'ятдесят п'ятдесят два, тобто мені цього одного моточка вистачило на одну половинку, тобто на спинку і, звичайно, тоді вже вистачить на передню частину. Ось акрил. Написано Happy Yarn, але я, це не бренд. Ці ниточки я купувала в А Т Б. Тобто десь А Т Б замовляє і їм роблять цю ниточку. Вказують вони виробника Туреччину. І там довгі, ну, не знаю. Я інколи купую нитки в А Т Б, в них, як правило, акрил, ну, магазин, сегмент дешевий, але я люблю акрил, тому що не люблю, коли нитки кусючі. Що ще хотіла би показати ось тут. Як правило, я лінуюсь і в'яжу, звичайно, як мене навчила бабуся, бабусиним методом. Ось він. Але вже перевчаю себе, бо розумію, що більш сучасний метод виглядає краще. Якщо хто сумнівається, хочу показати. Я сподіваюся, що різниця очевидна. Ось о перші два сантиметри зв'язані бабусиним методом, а далі вже пішло в'язання звичайним. Так, трошки треба піднапрягтись, але коли звикаєш, то так наче і повинно бути. Я не думаю, що це принципово для непрофесійної людини, це, ну, буде взагалі неочевидно.
І друге, що я зараз вже, сподіваюсь, закінчу, вже частина рукава зв'язана, це регланчик. Ось таких чудових кольорів, кольорів, принаймні мені подобається. Таке співвідношення дуже яскраве, дуже веселе, дуже ніжне. Хочеться хоч якісь моменти, щоб були яскраві. Бачите Raglan, ось такий невеликий росточок. Сама горловинка досить, ну, і невелика, і не маленька, але в силу того, що ниточка дуже ніжна, то він не буде дусити. Що в цьому реглані я перший раз все-таки змусила себе зв'язати правильно, як потрібно, Raglan, ось тако з поворотами, поворотами ось тут на задніх лініях, щоб вив'язати росточок, потім далі повністю Raglan. Взагалі я лінувалась, тому що ну, нитки, вони всі сідали, в росток вив'язала як-небудь, та й добре. Це все підправиться, звичайно, і все буде гаразд. Ось так. Що в цьому реглані у мене? Воно не незвичне, а просто я для себе вирішила, що я хочу так нарешті зв'язати. Це подовжена спинка. Трошки тут десь реально буде сантиметра, сантиметрів п'ять. Ну, але ось так я бачила цей Raglan. Він буде досить такий широкий, такий дуже-дуже-дуже такий молодіжний, тому що це я насправді в'яжу дочці, вони зараз таке носять, щоб воно все було дуже-дуже широке. Ниточка. Хотіла вам показати ці нитки. Це вже відома компанія, відомий бренд YarnArt Soft, Cotton Soft. У ста грамах тут шістсот метрів. Склад п'ятдесят п'ять відсотків котон, п'ятдесят п'ять, вірніше сорок п'ять акрил. Вона просто неймовірна. Ось це такий стовідсотковий soft. Якщо, якщо порівняти, то це воно мені десь схоже на плюшеву цю пряжу, тільки тоненько. Вона на вигляд дійсно така плюшева. Мені довелося трошки якісь, якусь частинку було перев'язати, розпускати, І так, дійсно, ниточка втрачає ось цей ефект такої плюшості, але все одно виглядає досить непогано, ну дуже ніжно на дотик. Якщо це діткам, або ось так, як я, не любите, щоб воно кололо, кусало, ще щось, на літні маєчки. Ось у мене цей регланчик, я його в'яжу, щоб він вже був з рукавчиком весна, осінь, ну тобто, щоб на теплу вже весну, на теплу ще осінь, то це буде просто чудово. Оцей колір ліловий, ну мені він чогось бусковий. Колір той, який ви бачите, зелений, називається фісташковий, ну, причому і різні магазини його іменують по-різному. Тому якщо купувати в різних магазинах, докуповувати, як я, я затрималась у плетінні, тому що докуповувала, то треба просто орієнтуватися на сам колір. Фісташковий дуже складно з чимось сплутати. Звичайно, ліловий вже складніше, тому що це сегмент рожевих кольорів, і хто як сфотографує, може відрізнятися. Якщо хочете дізнатись, де я купувала ці ниточки, то пишіть в коментарях, запитуйте, я розповім. Магазин чудовий, прекрасний, і в наш час він працює, і асортимент в нього досить непоганий. Можливо, будуть якісь поради або е, щось помітили, або хочете щось спитати, будь ласка, запитуйте в коментарях. Я буду дуже вдячна, дуже люблю запитання. І буду дуже вдячна за підписку. Бажаю всім спокійного дня, вечора та ночі.